Волонтерський штаб «Українська команда» передав на передову розвідникам чергову партію дронів «Камікадзе». В межах збору, який оголошувався раніше, було зібрано кошти, на які закупили близько ста п'ятдесяти безпілотників для наших захисників. Ці універсальні керовані дрони можуть підніматись на висоту до одного кілометра та летіти зі швидкістю сто кілометрів за годину. Кожний з них піднімає більше кілограма вибухівки та оснащений гарною камерою, яка передає зображення в режимі реального часу, що дозволяє нашим бачити позиції ворога як на долоні.
Друзі, українці, сьогодні українська команда отримала чергову партію дронів камікадзе. І сьогодні ж ми передаємо одному із підрозділів наших розвідників, наших героїв, партію дронів на передову. Вже найближчим часом наші хлопці будуть передавати привіт оркам завдяки дронам камікадзе. Тому що кожен дрон облаштований гарною камерою та механізмом скиду, який може нести більше кілограму вибухівки. Тому, друзі, ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!